Дивлячись у очі цій страшній такій війні, разом з тим ми дивимося водночас вперед, тому що ми знаємо, обов'язково буде перемога. Тому що не може бути такого, коли стільки народу, не тільки українського народу, а інших народів, які бажають одного, щоб скоріше настала перемога, а за перемогою наступив мир, не може бути так. Тому що ми українці, ми єдина нація, ми незламні, ми сильні, ми понад усе цінуємо мир. Ми не хочемо, ми ніколи на кого не нападали, і ми не хочемо, щоб люди страждали від війни. Тому я думаю, за нами буде перемога, за нами Бог, за нами люди, волонтери і інші люди, які допомагають в тому, щоб скоріше наступив, наступила перемога. Мені хочеться, дітки, вам теж побажати. Можливо, серед вас і є діти, батьки яких зараз боронять кордони нашої держави. Можливо, ваші близькі, сусіди, рідні. Я хочу побажати вам і нам усім, щоб скоріше вони повернулися в свої сім'ї, щоб могли мати можливість діти обняти своїх батьків, жінки своїх чоловіків, братів, сестер, тому що захисниці теж зараз стоять на кордони нашої держави, і щоб сім'я була разом. І сім'я буде на нашій, як казав Шевченко, землі, на нашій новій, незалежній Україні. І це буде свято. І це буде дуже велике свято. Ми готуємося до нього, ми чекаємо його. І я думаю, що воно обов'язково буде. І ми будемо з вами радіти, танцювати, співати і по-справжньому, діти, бути щасливими і по-справжньому бути радісними.
Тому хочу вам сказати, ми з вами, українці, і ми з вами на правильному шляху. Ми незламні, ми єдині. У нас віра, у нас велика віра у перемогу. Слава Україні!
Панство, знаєте, переживаючи знову ті такі моменти важкі, ну, не хотілося б, щоб ви це пережили, тому що згадувати ті моменти, які пережив ну, я і наші хлопці, ті, хто зараз переживає, це досить страшно навіть нам, чоловікам. І хотілося б, щоб це все швидше закінчилося. Ну, це досить багато, досить довго. Ми боремось, ми стоїмо на своїй землі. Ми упираємося, ми не даємо ворогу відчути себе, що він на своїй землі. Ми, <clears throat> українці козацького роду, ми будемо стояти, і перемога завжди буде за нами, тому що ми українці на своїй землі. І мені згадувати ті моменти, ну, не досить приємно, але я чесно, відверто виконав свій чоловічий обов'язок перед державою, перед людьми. Мені не соромно за свій вчинок. Я, ну, відверто скажу, що досить важко згадувати ті моменти. Дуже важко згадувати тих хлопців, яких уж зараз з нами немає, тому що це брати рідні, товариші, які також віддали своє найцінніше життя для того, щоб ви сьогодні жили в мирі, відчували себе захищеними, відчували себе комфортно, навчалися, вивчали свої предмети, спілкувалися. Поважайте, поважайте всіх наших захисників. Поважайте їх, цінуйте і знайте, що саме вони віддали най, най, найцінніше своє здоров'я, своє життя заради вас, діти, щоб ви жили і будували майбутнє. Ви наш цвіт нації, тому що наш цвіт нації обороняє вас. Ми вже закінчуємося, тому вам відбудовувати нашу неньку Україну. Пам'ятайте це і завжди цінуйте те, що ви бачите, і те, що ви зараз маєте, і те, що дорожіть часом, час не повернете. Тому використайте його максимально серйозно. Будьте здорові, тому що час – це найважливіше в нашому житті. Тому слава Україні!
Свічки палають у руках, жінки в молитві на колінах, за вас, солдати, в молитвах, вся наша рідна Україна, над ними небо прихили і борони від куль ворожих. Ми молимось до всіх святих, допоможи нам, Сину Божий, Всевишній помилуй, ангел врятуй, сина й батька й брата, матінку Божу, біль наш відчуй, молимось ми за солдата, лине молитва у небесах, просимо світу прозріння, захистом буде віра свята, дай Боже людям спасіння.
Ще прошу, щоб не було, ще прошу, щоб не було лютих морозів, аби, аби не померзли у солдатів руки й ноги. Не треба завірюхи нам і снігів багато. Хай буде тепло в бліндажах героям нашим.
А я сьогодні свічку поставлю у вікні за тих, хто душу поклав уже на війні, військових, цивільних, дорослих, дітей, усіх, хто загинув за час страшний цей.
А моя свіча за усіх, хто в полоні. Нехай повертаються швидше додому. Дай, Боже, їм сили, відваги й терпіння здолати всі труднощі, страх і зневіру.
Свічку тримаю, щоб всім стало легше, хто зараз хворіє, прикутий до ліжка, хто має поранення, тяжко страждає, з хворобою в біль за здоров'я вступає.
Горить свіча в мене і капає віск за тих, хто давно вже безвісті зник. Їх досі шукає родина, сім'я, надія на зустріч не втрачає вона.
А цей вогник за весь добрий світ, який не байдужий до нас, наших бід, хто нам допомогу весь час надсилає, підтримує, ділиться тим, що сам має.
А це для мого свіча горить, молитва до нього моя долетить. Всевишній Владико, милосердний Боже, нехай Україна скоріш переможе. На світі тримає нас віра й надія, що скоро діждемось переможного миру.
Нехай наші свічі яскраво палають, а віра й надія в нас не згасають. Хай кріпне завзяття в боротьбі з ворогами і Божа опіка панує над нами.
Втім, хай тримає нас думка єдина, що скоро діждемось перемоги і миру. Все маєм зробити, щоб жила Україна, єдина, незламна, велична і вільна.
Не сумуй ти, калино, не гнися, не журися, розправ свої віти і сонцю усміхнися. Доволі нам плакати, терпіти й страждати. Ми віримо, буде радість і мир в нашій хаті.
Як Закінчиться війна, як настане перемога, між нас виросте стіна, заросте навік дорога, між нас прірва без мостів, ми до пекла, ми до раю, не беруть у рай рабів, тож я волю обираю. Наш дух не зламати, бо з нами є Бог, ми лиш перед ним на коліна. А поки катимось від страху й зневог, він наша надія єдина. А той, хто сліп і сидить у пітьмі, навмисно хто правди не бачить. Покайся, бо згинеш в пекельнім огні, цю зраду Господь не пробачить. Як закінчиться війна, як настане перемога, між нас виросте стіна, заросте навік дорога, між нас прірва без мостів, ви до пекла, ми до раю, не беруть у рай рабів.
Захисниці і захисники, дякуємо вам за ваш героїзм.
Відданість батьківщині.
За наш спокій.
Самопожертву.
За мужність.
За захист кордонів України.
За приклад для молодого покоління.
За незламність.
За наш спокій.
За силу духу.
За оборону.
За мирне небо.
За можливість навчатися.
За братерство.
За міць. За хоробрість.
За подвиг.